Сьогодні ми приїхали до Петра Васильовича в господарство СФГ Алмаз. Петро Васильович, розкажіть про своє господарство. Моє господарство зареєстровано в 1997 році. Займаємося 50 гектарів землі. Ну, в цьому добу була соя і соєшник. Сої вже змолоти, соєшник ще не спіли. Користуємося препаратами хімаграем, Давно вже працюємо, мабуть, 5 чи 10 вже. Проблем поки не було, як то кажуть. Ні з поставкою, ні з оплати, ні з усім. Які ви препарати використовували в цьому році з нашої лінійки? В цьому році на використовували тотал і пролів. Три літра тотала і 200, 200 грамів пролів. Пролів, так, да, так. Ну, як бачиш, площа чиста абсолютно ідеально. Які препарати ви використовували на соняшник в цьому році? В цьому році герцотіл і прометрін. Спрацювало нормально. Ну, сьогодні, звісно, ще не змолотили погодимо. Через погодні умови. Да, що буде далі? Ви цього року користувалися програмою кредитне забезпечення врожаю. Що можете про неї сказати? Так, да, хороша програма, я з вами давно працюю, мені без проблем дали. І інші кошти я хоч на солярку використав, на, на інші потреби. так сказати. Тобто ви змогли їх перенаправити да, ну, на посівний літ, матеріал? Літом завжди літ, літ, не вистачає, як то кажуть, і всі через що спасіба цій програмі, що вона є. І нормально спрацювали. з фунгіцидів ви в нас купували по програмі кредитне забезпечення врожаю? Ефатол брав і Бредлі на садок. Ефатол це фозетил алюмінію. Літом почали генистити яблука так сказати, І вони масово всіх. І спасибо, що ти мені підказав, так сказати. Зробили обробку. І Бредлі це наш препарат Боскаліт 500-й. Так, Зелененька упаковочка, так сказать, і що можете сказати, перестали гнити, яблука. Я, я сьогодні їх зібрав, а ті, що то вже немає літом, а ті, так сказать, живі. Угу. — що... Завдяки, да. ну, що ж треба на осінь під корінь полити і весною. Да -да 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 -да. І дай Бог буде на той, так сказати, все окей. Завдяки програмі кредитування фірми Хіма так сказати, ми в цей складний час можемо вирощувати все, що хочемо. Всього, слава Богу, вистачає. І все виходить. Да? Кім Агро Ем земля цінує розум.